Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі під даним відеороликом. Це телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де більше 140 людей вже торгують по системі скальпінг і не тільки. Тому якщо ти цікавишся криптовалютою, обов'язково підпишися на цей телеграм-канал. Ссылка в описі. І так, зразу переходимо до позиції, які я сьогодні робив. Монета ADA. У нас є в стакані фьючерсів об'єм на покупку. Ось цей об'єм, він йде на покупку. Тобто це вже додатковий фактор, чому я зайшов вгору. По цій монеті я лонгував і зараз покажу чому. Це один із факторів, тобто у нас є в стакані фьючерсів об'єм. Далі дивимося, на більшому таймфреймі буде видно, що в нас є хороші рівні. Ось цей рівень, за цим рівнем є велике скупчення ліквідності. Тому я розраховував побачити пробиття вгору. З мінусів, що можна тут і зауважити? Різкий підхід до рівня. Тобто, коли різкий підхід до рівня, скоріше за все, пробою не буде, буде розворот вниз. Якщо йде плавний підхід до рівня, там плюс ще й розторговка коло рівня, тоді да, хороший буде пробой вгору, тоді можна розраховувати на хороший прибуток. Но в даному випадку ми підійшли досить швидко до нашого рівня, і тому я забоявся, що, скоріше за все, можливо, ми його не проб'ємо. Ну, дивимося, як все відбувалося. Ось я переключився ще на одногодинний таймфрейм, бачимо досить такий хороший дійсно рівень, за ним є ліквідність, плюс можна було очікувати десь вище ціну побачити, тобто коли ми знімемо цю всю ліквідність, тоді мав би хороший піти рух вгору. Но що на ділі стається? Появляються об'єми в продажу, тобто у нас був об'єм в покупку, потім цей об'єм десь іщез і появився об'єм на продажу. І це вже грає проти нас. Тому мене закриває по стоп-лосу. На жаль, монета нікуди не пішла вгору, монета вкатила і закрила по стоп-лосу. Ось бачимо зараз ціна тут, і мій стоп-лос стоїть в безубитку. І зараз монета впаде вниз і мене закриває по стоп-лосу. Мене хоч і закрило по стоп-лосу, але все одно я забрав мізерний плюс даної ситуації. Тобто через те, що я переставив свій стоп-лосс в безубиток, навіть малесенький плюс, мене закрило в плюс. Це дуже круто і я думаю, що це хороша ситуація. Звісно, не пішов пробой, але головне, що нічого не втратив. І ось так дана позиція виглядає в моєму щоденнику. Як бачимо, дійсно ніякого пробою не пішло. Було ось тут відштовхування, тут відштовхування і тут і сталося відштовхування, але все одно вдалося забрати 0,11% руху від ціни. Тобто я закрився досить гарно. Давайте перейдемо на менший таймфрейм і покажу, де я закрився. Закрився я тут і закрився ось тут. І тому я вважаю, що досить хороше відпрацювання, хоч ми там пізніше пішли вгору, але взагалі це не той пробой, що я очікував. Навіть скажу, що тут і пробою і не було. Тому пішло просто відштовхування, через що я й говорив. Коли різкий підхід до нашого рівня, краще не розраховувати на якийсь пробій, тому що перед пробоєм потрібно побачити якусь розторговку і тоді вже пробій вгору. Переходимо до наступної ситуації. І по наступній ситуації я торгував по монеті FIL. Сидів в позиції я 4 години 56 хвилин, тобто 5 годин я сидів в позиції. Вдалося забрати 2,5 долара, по процентах це 1,5% руху ціни. Зараз покажу, чому я сюди заходив, і тут і була досить цікава ситуація, тому що Я виставив свої лімітні ордери, мені відключили світло, і монета пішла по руху, якого я очікував, тобто вниз. Звісно, я очікував пробиття, бо тому що ось тут і був хороший такий рівень. У нас було неодноразове відштовхування від даного рівня. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тут і в шостий раз я вже очікував побачити пробиття. Ну, як бачимо, пробиття сталося таким імпульсом. За рахунок того, що мені відключили світло, я не закрив свої позиції. Після чого, як мені включили світло, я бачу, що монета впала вниз і я йду в плюс. Це досить круто, тому що минулого разу, в минулому відеоролику я розказував, що я втратив через те, що мені відключили світло, а тут мені повернули те, що я втратив. І на цьому дякую. І вдалося забрати 1,5% руху ціни. А на цьому все. В принципі, я зробив ці дві позиції буквально за 2 дня. Одна позиція була в один день. Я стараюся не робити багато позицій. Я як початківець тільки навчаюся торгувати, і тому в мене в пріоритеті менше позицій, але зробити хороші позиції, закриватися в плюс. Не потрібно робити 50-100 позицій в день і як-небудь торгувати. Це не потрібно. І тому я себе так навчаю, що краще зробити одну позицію хорошу, ніж зробити там 10 хренових. Тому в цьому смислу немає робити там по 15-20 позицій. Тому ось такий результат получився. На цьому все. Відеоролик получився досить таким коротким, тому обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, приєднуйтеся в наш телеграм-канал, ставте лайк даному відеоролику і підписуйтесь на YouTube канал. Усім до зустрічі і усім профіту.